Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні у нас буде відосик по моїй старій рубриці «Дуель на кольтах». Сьогодні ми будемо дуелитися з Артуром. Він робить деякі мені прев'ю, до цього відео теж робив прев'ю він. Можете оцінити його в коментах. У нього шикарні прев'юшки, і з ним на кольтах я ні разу не дуелився. Хочу попробувати. В нього ще нема 40 тисяч кубків, але грає він дуже добре. На стандартні правила, 3 каточки по кілах. На рахунок гаджетів, перезарядка, дальність, снаряги на перезарядку і на урон. Ну, то в мене, в нього не знаю. Можливо, взяв швидкість. Так, в нього теж вроді дальність, вроді як. А, до речі, я думав, це буде важче, ну окей. Можливо, він, звісно, не розіграний, я теж ще ні одної каточки за сьогодні не зіграв. Записуємо зранку. Не знаю, коли цей відос виставлю, записую наперед. Щоб не було ось таких переривів на 10 днів. Так, як би це зробити? Так, треба підходити. До речі, пишіть, якщо ви хочете, щоб я записував дуельки, бо я не знаю. В свій час воно набрало непогано, потім просто перегляди впали. І вже потім як такого сенсу записувати не було. Подивимося, що з цього вийде зараз. Тихо. Тихо. Йой, двоє промазали, ну окей. До речі, вчора на стрімі ми дуелилися з підписчиками з вами. Ну, для мене це вчора, для вас не знаю, коли це буде. Так. Ну, коротше, якщо не забуду, то силочку на стрім лишу в коментах. Тихо. Тихо. Ну, тут він вже почав читати. Окей, 2-1. 2-1, не знаю, чи тут знизу є цифри. Вроді як повинні бути, ну, знову ж таки, якщо буде часто, додам. Додам. Але хоча тепер в кінці пишеться, але добре, додам. Є, добре. Так, 3-1. 3-1 у нас, по суті. До речі, пишіть, хто хоче теж подуелитися, можливо, будемо дуелитися, не знаю. Тихо, тихо. Ой, нечайно тичку дав, хотів відхилитися. Так, наскільки дальність ульти? Гіперзаряди я не знаю, чи ми використовуємо, тому що Артур так і не написав. Я думаю, використовуємо. Хоча подивимося, якщо він активує, то я теж буду. Так, він активував гіперзаряд. Я, якщо чесно, цього... Тихо. Ой, з гіперзарядами мені важче, тому що постійно я дуелився без гіперзарядів. І так. Він непогано його використав. Так, 5 секунд. Ну, по суті, він може або зрівняти шанси, або я його... Добре. Окей. Окей. 2-3. Тобто перемога в мою сторону. Окей. Погнали зразу наступний раунд. Гіперзаряд, значить, ми використовуємо. Ну, до речі, народ, напишіть, як ви думаєте, взагалі в дуелі потрібно використовувати гіперзаряди, чи це, ну, лишнє? Тому що, як на мене, ще не всі до них привикли, тим більше, ось, наприклад, я вчора перший раз грав з гіперзарядом на кольта, він в мене є, але я його ще ні разу не тестив. Штука прикольна. Ні, тут він по мені добре пройшовся. Отак от. Ну, я поняв, як його треба, коротше, підбивати. Треба просто дивитися, як він рухається, і за якийсь час просто привикнеш до того.
Тихо. Він не дає підійти. І непогано стріляє. До речі, народ, напишіть, на якому рангу у вас кольт. Я його апав на 900 кубків, на жаль, вище я не зміг, та й, в принципі, часу як такого вже потім не було, пропав перехват. Як ви вже могли догадатися, я апав іменно в перехват. Тихо. Йой. Прямо під пулі підставився. Окей. 1-0. Нормально. Нормально. Но грає він непогано. Грає він непогано, з першої каточки я його недооцінив. Тихо. Я не знаю, чого я в бік стріляю, мені треба зараз прямо по ньому стріляти. Прямо отак, потім. Ухилився, окей. Окей, ухилився. Так, будемо пробувати його піджимати до стінки, до кутика. Якщо у нас це вийде, тихо. Я одна тичка, я відлечу. Окей, він ультанув, у нього не вийшло. Ні. Добре. Окей, ну шанси є, якби. Шанси є, но. Ну. Він накопив гіперзаряд. Назбирав, назбирав. Так. Ну це капець, ні, тут, походу, це вже все. 30 секунд. Ну, здаватися не треба, шанси є, але він зараз активує гіперзаряд, і це все для мене. Для мене це просто все. Я, до речі, ще ні одного гаджета не використав. Попередній каточці теж вроді не використовував. 3-0. Ну, то я проіграв, але хоча б один кіл я мушу зробити, просто повинен. А, і він в кінці активував гіперзаряд, чого я, якщо чесно, вже не очікував. І це погано, що я сказати. Просто погано, напросто. Ні, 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 тихо. Скільки? 4-0. 4-0. Ну і все, фінальна каточка. Я не знаю, в теорії можна поміняти пасівку, але мені тоді буде важче. Перезарядка мені потрібна, в принципі, лишаємося як є. Так, тепер треба грати набагато акуратніше. Скільки відос йде? 5 хвилин. Ну, нормально. Нормально. Затягувати не буду. До речі, народ, я ще не просив ні лайка, ні підписки, якщо не важко, якби, ну, зробіть це. Мені буде приємно. Тихо, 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 нормально. Нормально. Тихо. О, добре. Зараз я, мені здається, вже краще відіграв, чим в попередній каточці. Він розігрався, він почав грати просто так жорстко. Так, ну я буду полегенько підходити, але з іншої сторони, думаю, цього він не повинен чекати. Так, він отам, добре, що я його замітив. Ні. Тихо, ухиляємося. Ухиляємося нормально. Нормально. Зараз. Є! Добре. Добре, я знав, що він вже тут не відійде. Окей. 1-0 в мою користь. Непогано.
Все непогано, добре. І зараз ульта. І не в ту сторону. Він мене непогано читає, я його теж, но. Так. Так. І от. Він прожав гаджет, окей. Я відхилюся і зараз теж буду прожимати гаджет. У нього, по суті, гаджет ще не повинен був відкидешитися. Тому нормально. Будемо ось так мансити, прикольно. Десь теж від колись бачив, ні разу не використовував, але схема робоча. Окей. Окей, відходимо. Відходимо. Так, зараз стріляємо вправо. Ще раз вправо. Так, гаджет. О, тепер треба гаджет. <laughs> Я не попадаю банально. Тихо, ульта. Не добив. І що у нас виходить? 2-1, правильно? Правильно. 2-1. 2-1 це вже не дуже. 2-1 це вже не дуже. Так, він ультанув, окей. Ну, до речі, я розумію, що він робить. Типу, якщо б він попав ультою, мені просто лютий урон прилетів. І зараз будемо полегенько відходити, але його пробивати теж треба. Коротше, добре, просто дефаємося, накопимо гіперзаряд і, можливо, ще будемо битися. І головне зараз все до нічиї не звести, бо я не знаю, чи я ще одну каточку зможу витащити. Зараз, напевно, ще, можливо, проведемо бонусний раунд. Та, я думаю, можна. Ну, я вже, типу, переміг. 2-1. Зараз з ним поговоримо. Так. Артур не проти, плюс я би хотів відос дотягнути до 10 хвилин. Так, щоб вже було. Так що давайте. Сорі, тут буде склеєчка. Я кашлюю, не знаю. Як виздоровіти не можу. Так, добре. Перша тичка за мною. Він зразу прожимає гаджет. Так розумію, він. Так. Сорі, якщо я чуть-чуть там путаюся, мовчу. Чуть напряжненько, я би хотів все-таки перемогти. Тихо. До речі, не факт, що він зробив прев'ю. Тобто, поки він казав, що зробить, але якщо довго буде, тоді попрошу бомбера. Так, до речі, я от рідко кажу, на бомбера силочка завжди є під відео, він мені часто допомагає з прев'юшками. Він не дизайнер, в нього так само є YouTube канал, теж знімав БС, можливо, ще буде знімати. Зараз знімає іншу ігру. Ну, коротше, я вам розказую, можете подивитися в описі до цього відео. Я не можу підійти. Хвилина часу вже пройшла, я не можу підійти. Окей, я дав тичку. І він дав непогану тичку. Він мене зараз дожме просто-напросто. Так, давай, тичечка. Я всі три тики даю в одне мі... Тихо. Тихо, добре, добре, відмансили, нормально. Тепер в кутику просто постоїмо. Зараз виходимо, але це погано. Він мене люто зажав. Просто я не можу звідси вийти. Так, гаджет. Я ще гаджетів не прожимав. Нормально. Нормально, 39 секунд. Поки всього хватає, але він тепер знизу. У мене гірша позиція чуть-чуть.
Як це важко. Є! Тихо. Тепер головне попасти в. Я не попав. Я не попав. Тихо. А от він міг би попасти. Добре. Все, все, шикарно. Шикарно. Так, 2-1. 2-1. Зараз будемо його тут ловити. Де, з якої сторони піде? Окей, пішов вправо, окей, прочитав. Тихо. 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 Відходимо чуть. Але не тікаємо, не тікаємо, б'ємося до кінця. Ну він не дає. Тихо. І добиваючий. Пліз. Ну ок. Ну ок. Нормально. Нормально відіграли. І так. Рівно 10 хвилин. І сума раундів — це перший раунд за мною, другий за ним, третій за мною і четвертий за мною. І я перемагаю з рахунком 3-1. На цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.